тринадцяте січня. Старий Новий рік. Старий Новий рік – це історичне свято, що утворило з вини розбіжності старого та нового календарів. З'явилося незвичайне свято Старий Новий рік, тобто Новий рік за старим стилем, який не був забутий в народі. Вечір Старого Нового року називається Щедрим. Ввечері тринадцятого січня жінки готують м'ясну кутю з маслом, після чого ставлять приготовлену страву в куток з іконами. Також напередодні Старого Нового року, з заходом сонця до півночі, дівчатка ходять по сусідах щедрувати, бажаючи господарям щастя, здоров'я, удачі в новому році. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були! Господарями наступного дня, чотирнадцятого січня, вважаються чоловіки. Вони зазвичай з самого ранку посівають зерном у селян, родичів, близьких та знайомих. За народними повір'ями, в цей день в будинок першим повинен увійти саме чоловік. Він принесе в майбутньому році щастя. Ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня сповнена містики. Всі бажання, які ви загадуєте в цю ніч, майже напевно збуваються. Все таємне стає явним. Все нездійснене реалізується. В це свято вірили наші предки.